Шановні батьки і вельми шановна наша пані молода. За нашим таким уже добрим весільним звичаєм цього весільного маршу марш на музиканти дарують для пані молодої і для батьків. Для вашого весільного старости, який сьогодні має дуже, дуже велику честь бути весільним старостою, а також для чарівних дружок теж весільний марш. Для тих гостей, які вже присутні на цьому подвір'ї нашої пані молодої, і для тих гостей, які сьогодні будуть присутні на весільній забаві, всім бажаємо доброї, веселої української забави, ну, принаймні так десь до понеділка до ранку. І теж весільний марш. Як кажуть у нас на Україні, добре почати, весело закінчити. Я думаю, що початок уже.
Будемо їсти ми до тих салатів, нехай поцілують дружки Музикантів! А музиканти теж хочуть. Вони ще сьогодні не ціловані. Музикантів можна і по три рази. І вправо, і вліво. Дівчат у нас багато. Черга, черга. Гості, ми вас не чуємо. Трошки музикантів цілуєте, гостів нема. Тому, шановні гості, для вас велика просьба. Під ваші оплески проводжаємо нашу молоду пару на танцювальний майданчик до першого сімейного танцю. Я не чую ваших оплесків. Ану ще голосніше. Ліда і Міша, сьогодні ви життя з'єднали. З'єднали руки і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом іти у майбуття. Тож бажаємо вам, молодята, щастя, радості і кохання, щоб були поруч кожен, кожен час. Тому що здійснилося оте бажання, що назавжди з'єднало вас. Ви поєдналися серцями і стали вдвох на рушничок. І ми бажаємо вам з роками гарненьких милих діточок. Будьте щасливі в подружнім житті, будьте вродливі і будьте завжди молоді. Танець.
Коли один тебе немає, все навкруги барви втрачає блідне синь, без тепла твого день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми.
Мене так ніжно, як вмієш лиш ти.
Друг зараз каже, у нас якісь справи, ніхто не тримає нікого. Я видумую, видумую хеппі-енд історію свою я викарбовую, я викарбовую сум скупою мовою.
Мега популярний хто? Я вас не чую, но голосно. А ще голосніше! Дзідзьо! А ну давайте три рази так крикнемо. Дзідзьо! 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 Зустрічайте, ваші оплески. Дзідзьо!
Дай Боже! Народ, привіт всім! Слава Ісу, кого не видів! Привіт! Всім привіт! Що у вас тут за праздник? А ну розказуйте. Весілля, кого весілля? Показуйте пальцем. О, бачу молодого, молодий де є? Привіт, молодий! Я дубляж Дзідзьо, видиш? Так, за новостворену сім'ю Ліди і Михайла. Так чи ні? Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Молодці! Перша пісня буде така, то про мою першу любов. Я її дуже сильно любив. Вона вміла файно готувати солені огірки. Пісня «Я чи кохам», поїхали! Всі танцюють, всі піднімаються і танцюють. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, одразу впав я в істерику. Всі танцюємо! Я чи кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я чи кохав, I love you, I love you. Руку сюди! Я чи кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я чи кохав, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увліченіє. По гороскопу ти була раком, коротше, сонця затміння. Руки догори, танцюємо. Я чи кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я чи кохав, I love you, I love you.
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохав, I love you, I love you. Короче, baby, з тобою maybe, я думав, ми уже розсталися. Ти не бувала, бо так хотіла, щоб з тобою розписалися. Чого усе одно, я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохав, I love you, I love you. Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохав, I love you, I love you. Стали замовляти бочку, принеси Гануську, руки вверх, бочку, принеси Гануську, помагай мені, бочку, принеси Гануську, бочку, принеси Гануську, бочку. Молодці! Хлопці, беремо дівчат за дупу і масируємо. Далі місяць били, бочку прихвалили, діти як курчата по селі ходили. Пів села Ганусьок, пів села Марусьок, відгадайте, хто то? Мама біла перша, під капусту впала, жінку чудорусі зозуля кувала. Накувала мамі ще одну дитину і понесла в ліжку мішку під перину. Бочку, руки догори! Принеси Гануську, співай, Гануську! Принеси Гануську, голосніше, Буську! Принеси Гануську, Буську! Принеси Гануську, Буську! Принеси Гануську, Буську! Принеси Гануську, не стоїм, танцюємо! Принеси Гануську, Буську! Принеси Гануську, Буську! Поїхали швидко, швидко, раз, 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 раз. Один за одним, раз, раз. Далі місяць мили, бочки прихвалили, діти як курчата по селі ходили. Пів села Ганусьок, пів села Марусьок, отакий кавалер, довгий чуб і вусьок. Бочку, принеси Гануську, бочку, принеси Гануську, бочку, принеси Гануську, бочку, принеси Гануську, бочку, руки догори, принеси Гануську, бочку, принеси Гануську, плескаємо. Принеси Гануську, бочку, принеси Гануську, бочку, бочку, принеси Гануську, бочку, Принеси галушку, ковбаску, принеси галушку, ковбаску, принеси галушку. Так, тепер конкурс. Де є наші молодята? Де молодята ділися? Ну, були, були, та й пропали. Де молодята? Ліда, Михасько, ходи сюди. Михасько, де ти є? А де молода? Не поняв. Що ти загубив вже, ну? Біля себе тримати, файно припнути на ланці, тримаєш біля себе. О, Ліда вже появилася. Конкурс. Дівчата, де ви є? Є тут. Хлопці, ви де є? Молодці. Тепер хто сильніше закричить, той виграв. Дівчата, то є команда молодої, а хлопці, то є команда молодого. Дівчата, ану, голос! Все, ніхто не виграв? Дівчата, ну покажіть, хто головний. Ну, голос! Давайте зробимо так, будемо кричати. Дзі, дзьо, дзі, дзьо. Дівчата, ну! Дзі, дзьо! О, так якби ніц не їли, ніц не пили. То, напевне, за рахунок молодого. А ну, хлопці, покажіть, як дівчатам, як то має бути. Дзі, дзьо, дзі, дзьо, дзі, дзьо, дзі, дзьо. Дівчата, поняли, вас взули? А ну ви ще раз. Дзі!
Дзьо! Дзі! Дзьо! Дзі!
О, молодці, чисто файно. Добре, продовжуємо далі. Щоб Маруськи родилися, треба любові сильної. Слідуюча пісня буде про другу любов мою. То про Оксану. Дуже файна дівка була, з файними цими самими. Поїхали, гопа, гопа, всі танцюємо, ніхто не сидить. Поїхали по колу, танцюємо. Гоп! Гоп! Всі танцюють, ніхто не сидить. Чує? У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, та з нею боки дві. Я її догнав, та й трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав: Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Йоу, йоу, Займатися любов'ю. Йоу, йоу. Люблю тусуватися на лавищі під клубом, там дівчата бігають та й красять свої губи. Я про ті губ'я що давно вже знаю, і тому конкретно кожній з них я предлагаю. Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Йоу, йоу, займатися любов'ю. Йоу, йоу. До лікарні ходжу провірити печінку, моя докториха то секс.